Ісуса Христа – це не виконання обрай, обрядів чи традицій. Діти Божі, віра в Ісуса Христа – це річка життя, яка веде в вічність. Віра в Ісуса Христа – це дух життя, який животворить. Це життя, яка всередині нас є. Це річка живої води, яка тече, друзі, у вічність. Віра в Ісуса Христа – це дух життя, діти Божі. І ніякі обряди, ніякі традиції не можуть замінити цю річку життя і життя Духа. Галілуя! Я в Ісусі Христі п'ю живу воду, дихання життя. І Дух Святий дає бажання. Коли я п'ю цю воду, Дух Святий дає бажання. І ми починаємо молитися. Він дає бажання, мрії. І ми починаємо молитися за ці бажання, які потім матеріалізуються, друзі. Галілуя! Слава Богу! В Псалмі тридцять шість, три чотири написано: «Надійся на Господа, плекайся, плекай вірність, веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця і мого серця. Задовольнить Господь бажання. Бажання, які є в нашому серці, Він задовольнить. Написано, перш за все шукайте Царство Божого, а інше все приложиться вам. Друзі, діти Божі, кого сьогодні шукає Татко наш Небесний? Кого шукає? На кого його очі? Як написано в Івана чотири двадцять три. Бог шукає правдивих поклонників духа і істини. Галілуя! Він шукає правдивих поклонників духа і істини, бо це час правдивих поклонників духа і істини. Ісус говорить самаритянки, що прийшов час, будуть поклонятися не на горі, не в Єрусалимі, а будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині. І Бог, Батько наш, Татко наш, шукає таких правдивих поклонників духа і істини, які не будуть совітуватися з кров'ю і плоттю, які будуть хрещені Духом Святим і вогнем, які будуть водімі Духом Божим.
І будуть йти туди, куди посилає Дух Святий. І будуть робити те, що говорить Дух Божий. І будуть казати те, що відкриває Дух істини. Галилуя! Слава Богу! Слава Богу за цей час, діти Божі, драгоцінні, бо це час правдивих поклонників Духа і істини, які будуть водімі Духом Божим і не совітуватись з кров'ю і плоттю, і будуть йти туди, куди посилає Дух Божий, і робити те, що говорить Дух Святий, і говорити те, що відкриває Дух істини. Галилуя! І жити істиною. Галилуя! Дух Святий, дорогий, драгоцінний, допоможи нам бути такими поклонниками, щоб ми не совітували з кров'ю і плоттю. Дух Святий, щоб ми чули голос Твій, драгоцінний Дух Святий, і йшли за цим голосом. Драгоцінний Дух Святий, допоможи нам бути правдивими поклонниками Духа і істини, яких шукає Батько зараз. Бо це час правдивих поклонників Духа і істини. Дух Святий, драгоцінний, відкривай нам істину, веди нас до повної істини, Дух Святий. Галилуя, відкривай будущее. Допомагай в молитвах нам, Дух Святий, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, драгоцінний Дух Святий, щоб ми разом з Тобою прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Галилуя! Галилуя! Слава Тобі, Батьку наш, Татку наш, за Твою милість, якою повна вся земля, за Твою любов до нас, Батьку, за Сина, якого Ти віддав за нас, Отець. Галілуя! Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, Спасителю наш, що Ти прийшов на цю землю, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти всі прокляття пригвоздив до Голгофського хресту, Ісус Христос. Галілуя! Ми дякуємо Тобі, що Ти примирив нас з Татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і Духа Ісус Христос, і наші імена записані в книгі життя на небесах. Ми дякуємо Тобі, Драгоцінний наш Спаситель Ісус Христос, за Твою пролиту кров драгоцінну, за Твоє життя, яке Ти віддав за нас. І Ти нас не залишив сиротами, Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Лука десять дев'ятнадцять. Галілюя! І ти не залишив нас сиротами. Ти говориш краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, батько не пришле його, а як піду, я умолю Отця. І Отець поверне Духа Святого християнству, який був відібран із часу гріхопадіння людині. Галілюя! І Дух Святий зараз з нами. Ми храм Духа Святого, друзі, драгоцінні, за мене, для мене це за честь бути храмом Духа Святого. Для мене за честь по всій землі їхати, куди посилає Дух Святий. Галілюя, прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. І говорити Євангеліє Слова Божого. Для мене це за честь. Діти Божі, наповнятися і ісповнятися Духом Святим. Галілюя! Для мене за честь чути голос Його. Галілюя! І не совітувати з кров'ю і плоттю, а йти туди, куди посилає Дух Святий, а робити те, що говорить Дух Божий. Галілюя! А говорити те, що відкриває Дух істини. Галілюя! Галілюя! І віра в Ісуса Христа. Це не виконання обрядів і традицій. Галілюя! Це річка живої води. З нас течуть ріки живої води, тому що ми ісповняємося Духа Божого, Духа Святого. Це річка в вічність, друзі драгоцінні, яка веде нас в вічність. Галілюя! Це дух життя, який животворить, животворить. Це Слово Боже, в якому є життя і яке производить дії, друзі, драгоцінні, благословінь вам, миру вам, Господі, благословінь вам, і будьте хрещені Духом Святим і вогнем, і будьте водімі Духом Божим, і не совітуйтесь кров'ю і плоттю, а робіть те, що говорить Дух Божий, Дух Святий. І для мене це за честь, друзі, бути храмом Духа Святого. І ви є храм Духа Святого. Для мене за честь бути водімим Духом Божим. Для мене за честь Галілуя, ісповнятися і наповнятися Духом Божим. І разом з Духом Святим прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа по цій землі і Батька Небесного. Галілюя! І нехай благословить вас Господь Бог і збереже, і засяє Господь своїм обличчям на вас, і помилує вас, і дасть вам мир в домівки ваші, в сім'ї ваші.
Друзі, в серця ваші. Мир, який дає Господь. Він говорить, я вам даю свій мир, не так, як ми, як світ дає, а я вам даю свій мир. Перебувайте в мирі Божому, друзі. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь. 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 Яке це щастя, яке, які ми щасливі люди, люди, які водімі Духом Божим, які сповняються Духа Божого, які водімі Духом Божим. Це саме щасливі люди на землі, друзі драгоцінні. Галілуя! Слава тобі! Слава тобі, мій Бог, за Дух Святий! Дякую тобі, Батько наш! Дякую тобі, Ісус Христос, Спасителю наш! Дякую тобі, Дух Святий! Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий! Галілуя! <coughs> Вибачаюсь. Друзі, ми також молимось проти війни. Ми ведемо молитовну духовну брань проти війни в Україні. Ми молимось також за Ізраїль. Ми молимось, у нас молитва Духа Святого крапка М міжнародна. Ми молимось за пробудження в странах, як веде Дух Святий. Галілуя! До зустрічі, рідні, ми любимо вас. Ми є з телеграм-канали, канали Молитва Духа Святом крапка М, ми є з Ютуб, на Ютубі Молитва Духа Святом крапка М міжнародна. Підписуйтесь, рідні, до зустрічі, і нехай благословить вас Господь Бог з миром Божим, рідні. Галілуя! Слава Богу! Ісус Христос – це не традиції і обряди. Ісус Христос – це річка життя. Це річка, яка тече в вічність. Це дух життя, друзі, драгоцінні. Амінь, амінь, амінь.